Доброго ранку, любі мої друзі, мої підписчики. Сьогодні хочу вам показати відео про свого нового помічника, який ми купили для допомоги мені на городі. Ось така краса починає квітнути. Сьогодні просто трошки пасмурно і вони закриті, але дуже гарно. Так, ну ось така краса ми купили для того, щоб він нам допомагав, особисто мені допомагав на городі. Як ви всі знаєте, по минулим відео я маю два городи. То будемо обробляти ось таким маленьким культиватором. Зараз чоловік буде його збирати і будемо тестувати у себе на городі. Друзі, це не реклама, це те, що ми собі вибрали. Форте у нас є і великий мотоблок, ми ним користуємося, 9 лошадиних сил. <clears throat> Він нам дуже допомагає в роботі, але це буде такий маленький, ось його вага 15 кілограмів, він невеличкий для того, щоб <clears throat> можна було, як би мовити, пропалувати грядочки. Так, ну що, друзі, ось так виглядає мій помічник. Ми його зібрали. Зараз буде, як називається?
Перший пуск.
Перший пуск. Он чоловік тут буде зараз заливати туди бензин з мастилом. І будемо включати, щоб він починав працювати. Бензин разом з мастилом заливаємо. Помічник мій, але займається ним чоловік.
Как всегда.
Так. Так завжди у нас. Я так вважаю, що це не тільки у нас, не тільки в нашій родині таке. Жінки просять, чоловіки купують, і тоді ще й чоловіки, не хочу казати погане слово на камеру. Так, ну що, робимо перший пуск. Як то кажуть, нехай Господь благословить.
То що ти робиш, кажи?
Закачиваю бензин в карбюратор.
Ну, треба коментувати те, що ми робимо. Ну, ось так. Почав працювати мій помічничок. Називається мотосапа. Буде мені допомагати на городі. Друзі, це ні в якому разі не реклама. Це ми купили для себе, нічого я не рекламую. Їдь, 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 ще проїдь. Сосед идет.